Сьогодні у нас в продажі з'являється Audi A три хетчбек. дві тисячі шістнадцятий рік випуску, два нуль турбодизельний двигун, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, автомат. Автомобіль повністю в рідній фарбі, обслужений, а саме тридцять кілометрів назад замінено повний комплект ГРМ разом з водяною помпою, замінено гальмівні диски на Zimmerman та колодки, замінено сайлентблоки передніх важелів, замінено акумулятор на новий. Автомобіль повністю продіагностований та в ідеальному технічному стані. Класне авто на класній комплектації, є що про нього розповісти, давайте почнемо. У нас є передні та задні противотуманні фари, вони у нас тут знаходяться, також у нас є омивачі фар. Автомобіль в темному кольорі з тонуванням, виглядає брутально, класно і дуже красиво. У нас встановлені такі диски від Audi шістнадцятого діаметру і гума Continental двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Це у нас Continental All Season Contact два, він в ідеальному стані. Подивіться, гума дуже гарна. Класні колеса виглядають гармонічно з цим кузовом. У нас безключовий доступ на всі чотири дверки. Відкриваємо салончик, тут саме цікаве. У нас комбінований салон Алькантара разом зі шкірою і виглядає дуже-дуже класно. Алькантара в Audi дуже якісна і вона дуже довго зношується порівняно з другими брендами. Давайте подивимось на те, що в нас є на дверці. Це в нас автоматичні електросклопідіймачі на всі двері. У нас електрорегулювання дзеркал з підігрівом дзеркал і з складанням. У нас електрорегулювання водійської і пасажирської спинки, і також регулювання поперекового відділу. Такий у нас блок керування світлом автомобіля. Є в нас автоматичне світло, передні та задні противотуманні фари, регулювання підсвітки приборної панелі. Таке в нас мультикермо. Тут у нас зліва керування бортовим комп'ютером автомобіля. Справа у нас керування гучністю, управління голосом, навігація. Класне кермо, дуже красиво виглядає, нічого лишнього, по-німецьки, так сказати. Це в нас коробка передач. У нас тут стоїть аналог ді ес джі, але у нас ця коробка з мокрим зчепленням. Отже, ця коробка надійна і без питань, це не сухе зчеплення. У нас система старт-стоп є, така шайба керування системою мультимедіа дуже зручна, знаходиться в правильному місці, локоть у вас тут лежить і у вас рука на місці, там, де й треба знаходитися для того, щоб керувати мультимедіа. Вона рухається у нас в різні сторони, і також ці кнопочки тут є. Система автохолд для утримання автомобіля е, при наклоні, він у вас не буде відкатуватись. У нас електроручник, у нас шайба керування гучністю автомобіля. Як я казав, коробка, але також вона зі спортрежимом, що я хотів уточнити, і з механічним перемиканням. Ви можете вручну перемикати передачі.
Так у нас виглядає система мультимедіа. Вона у нас висовується. Я зараз вам покажу, як дуже прикольно. Така тема, може когось ці екрани бісять, тому тут у нас є складання цього екранчика на цій кнопочці. Прикольно виглядає, забавно. У нас є система Drive Select, у нас є декілька режимів їзди, якщо я не помиляюсь, це Efficiency, динамічний, спортивний та комфортний, якщо я не помиляюсь. Система відключення курсової стабілізації, також є підігрів передніх сидінь. Так у нас виглядає салончик спереду. Також ми маємо зеркало заднього огляду з автозатемненням. І дуже класно, що у нас є люк в наявності. Бачимо керування цим люком, воно знаходиться тут. Закривається він і відкривається вручну, сама шторка люка. Давайте перейдемо до задньої частини салону. І ще хочу е, уточнити. Подивіться на ці сидіння. Бокова підтримка є, і є ще в нас така тема. Це в нас підставочка під наші коліна, так сказати, під е, бедра, для того, щоб було комфортніше для людей, у яких зріст сто вісімдесят плюс. Подивіться, топ. Мені це дуже подобається, це дуже зручно, коли таке є на автомобілі. Також у нас є безключовий доступ і на задньому ряді. Так у нас виглядає задній ряд. Маленька машина, але місце є, я можу продемонструвати. Я сяду за собою і подивіться, я не опираюсь. Їхати, в принципі, тут можна комфортно. Бачимо, що у нас є таке поглиблення на стелі для того, щоб ви не впирались головою. Я метр вісімдесят три, головою не впираюсь. Також у нас тут комбінована шкіра з алькантарою, ева-килимки, що я хотів ще вам показати, з такими шильдами Audi. Класно виглядає, дуже подобається, коли люди акцентують увагу на таких моментах і в автомобілі встановлені ева-килимки, тому що це виглядає дуже гарно. Тут у нас стан класний, без нарікань, без питань. Алькантара в хорошому стані, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, і це по машинці видно. Відкриваємо багажник, бачимо таке багажне відділення з такою шторкою, яку ми можемо зняти. У нас, для, як для хетчбека, тут місце є, і його достатньо. Така в нас шторка, комплектна запаска разом з домкратом, також це у нас тут є. Закриваємо шторку, бачимо. Також у нас є такі гачки для сітки. Маємо дванадцятивольтовий роз'єм, який розташований тут. В принципі, місце тут є. Отак от автомобіль виглядає загально з цими дисками на тонуванні. І в цьому кольорі він виглядає доволі таки брутально. При тому, що це доволі таки невеликий автомобіль, це кузов хетчбек. Отже, друзі, якщо він вас зацікавив, він знаходиться в нас на майданчику в Білогородці, Софіївська, дев'ятнадцять. Ми тут працюємо для вас з дев'ятої по дев'ятнадцяту. Якщо він вас зацікавив, телефонуйте, приїжджайте, ми вам покажемо, розкажемо і можемо також провести для вас тест-драйв. Всім гарного дня, друзі!